Я сотрудник прокуратури Луганської області. На сьогоднішній момент я в прокуратури города Кременчуга. В органах прокуратури він вже більше десяти років. Війна на Донбасі змінила його місце проживання і назавжди розвела з колишніми колегами. Занадто кардинально різні погляди щодо сьогоднішнього стану на сході країни. А головне присягу чоловік дає у своєму житті. одноразово. Рассказы о том, что какая-то там русская весна, борьба против хунты, какие-то ужасы, творящиеся непонятными бандеровцами. Я видел вот этих вот борцов за свободу, к сожалению. Многие из этих борцов за свободу были ранее моими подсудимыми. У руля всей этой организации стояли точно такие же люди с такими же, скажем так, в кавычках, высокими моральными идеалами. У серпні 2014 року Олексій Захаров став військовим прокурором у складі окремої роти на базі 93-ї Харківської гвардійської бригади. Його підрозділ займався питанням щодо правопорядку на війні. Я пам'ятаю, коли ми були допустимо от зимою в щастя в одній з перемірі так Якщо точно, то 16 февраля. В той день от з 6 вечора до 0 часов. Ввела артилерійський огонь з всего, що могло стріляти. Как з однієї сторони, так і з іншої. Мирні жителі прибегали к нам на позицію, пряталися в підвалі, навіть у некоторых був ключ для того, щоб вони могли просто відкрити обстрела обстрілу. Головне на день сьогоднішній переконаний Олексій Захаров інформаційна війна, яку ми спочатку програли. Коли вот в тому мы ми только тільки російські так називаємо Но Якщо два дня їх посмотреть, то реально починаєш, кто-то говорил, задумуватися о том, а може, ми щось действительно неправильно делаем? Може быть, з тієї сторони люди за свободу то свою борються. Потрібна підтримка змі. Тоді буде легше. Зі свого боку таку підтримку гарантуємо.